Привіт, мої любі! Пропустила декілька наших зустрічей. Так вийшло, що а, деякі зустрічі прийшлося переносити, тому що клієнту потрібна була надшвидко допомога. А знаєте, коли людині потрібна допомога і їй потрібно прямо в той час, коли йде прямий ефір, коли запланований прямий ефір, приходиться обирати, чи допомагати, чи рятувати їх, чим виходити в прямі ефіри. Не хочеться переносити, вибирати інший час, тому я їх відміняла і не проводила. Але я залишаю за собою таки можливість з вами зустрічатися саме в цей час, і ми знову продовжуємо знайомитися з неймовірною книжкою «Карма любові» Майкла Роуча. Це неймовірно цікава книжка з деталями. Я, звісно, не читаю всі підряд його історії. Я рекомендую, знову ж таки, знайомитися безпосередньо само, самій людині з цією книгою. Але я знайомлю з деякими історіями. Будь ласка, хто зайшов на ефір, скажіть мені, будь ласка, як мене чутно, як мене видно. Буду рада вашим будь-яким реакціям або коментарям. Дуже рада вас бачити, дуже рада, що ви мене слухаєте, що, можливо, я дам вам е, якусь користь, тому що для мене ці ефіри, для мене ці ефіри можливість з вами поділитися саме тим, що мене, мені цікаво в плані, в форматі того, що я знайомлюся, того, що я отримую з простора. Простір щедро мені дарує можливості отримувати знання та отримувати все нові і нові можливості знайти, відчути щось по-новому. І книжку, яку я зараз з вами читаю, я вже прочитала досить давно, і зараз мене чекає ще шістнадцять книжок, <laughs> тільки в паперовому форматі. Але я щаслива від того, що простір, Всесвіт дає мені можливість відчути, побачити, зрозуміти, ознайомитися. Багато чого вже знаєш, але завжди є нюанси, погляд самого автора. Отже, сьогодні в нас таке питання, да, яке, в принципі, може стосуватися вас, а може не стосуватися вас особисто. Але це цікаво, тому що це, знову ж таки, це налагодження зв'язку. І «Карма любові», книга «Карма любові», вона не вчить е, тільки про відносини з чоловіком та жінкою, да, партнери, а вона вчить нас розуміти е, наше наше життя, наших людей поряд, да? Тому що все це відносини, тому що це все любов, як ми проявляємося до інших людей, як налагодити ті чи інші відносини. Я завжди рекомендую, коли люди приходять працювати з відносинами в особисту консультацію, я завжди рекомендую читати книгу «П'ять мов любові», «П'ять язиків любві» Гаррі Чапмена. Неймовірно цікава, і я її, можу сказати, читала два рази, і з першого разу я її прочитала, і, ну да, цікаво, знаєте, поставила собі галочку і пішла далі. Але наступного разу я до неї повернулася і прочитала зовсім під іншим кутом, і подивилася, як це можна дійсно відчути і е, запровадити в своє життя. І це не тільки, знову ж таки, про відносини. Тому що кожна людина, приходячи в наше життя, вона проявляється через любов, через оте світло. І тому оця, цей прояв можна зрозуміти для себе, як його втілити в своє життя найкращим чином для себе. Взаємодіяти з іншими людьми через любов, через світло любові набагато легше, набагато приємніше. І звертаючись знову-таки до книги, книги Гаррі Чапмена, я можу сказати, що у кожного з нас є своя та мова, якою ми говоримо. І ми нею проявляємося у Всесвіт. І ми підсвідомо думаємо, що наш партнер має таку саму мову любові. Але, на жаль, це не так. І ми йому вареничко, а він любить м'яско, наприклад. Ну, це, звісно, не приклад Гаррі Чапмена, це мій приклад, який прийшов зараз чомусь саме так, але, ну, значить, потрібно саме так його проговорити. Тобто ми, і коли ми домовляємося, а він же нас любить теж своєю мовою, і тоді є несостиковка, є не оцей взаємозв'язок і нерозуміння, як же його привести в своє життя, як зрозуміти себе. Тому розбирати принципи любові, принципи питання самої любові, прояву любові в наше життя, це дуже важливо і дуже цікаво. І це зараз легше набагато втілити, тому що є дуже багато інформації, є дуже багато таких майстрів, які діляться, вже поділилися з нами книгами, знаннями, тільки бери. Отже, і я транслюю те, що вже поділилися майстри і е, своїми, звісно, думками щодо цього, і тільки беріть, втілюйте. Мені дуже подобається кармічне вчення Майкла Роуча, тому що це легко зрозуміти. Звісно, ми розбираємо причину з глибини, з глибини, де, коли і як це відбулося в нашому житті, чому ми відчуваємо те чи інше, робимо те чи інше, ем, притягуємо те чи інше, зцілюємо себе там, а потім ми йдемо в те, а як же змінити своє життя. І саме Майкл Роуч дає нам можливість відчути і зрозуміти, як же нам засіяти нові відносини, нові відчуття в наших уже теперішніх відносинах, нові стосунки. І це все можливо. Це все можливо мати в своїх відносинах. Єдине, просто потрібно дати собі шанс і зрозуміти, чого я хочу і як цього досягти. Досягти не в плані бігти до цього, а засіяти насіння, щоб воно саме прийшло до нас. Дуже приємне відчуття, коли ти знаєш, що насправді, коли ти хочеш уваги від інших людей, тобі потрібно просто дати увагу від себе. І не обов'язково саме цій людині, а будь-якій людині. І ми головне забуваємо останній крок – порадіти за те, що ми є руками Бога, які даємо можливість, якими даємо можливість іншим отримати те, що їм необхідно в їхньому житті. Отже, переходимо до питання, яке задали Майклу Роучу. Питання двадцять четверте. З якої причини мій чоловік іноді вмикає режим, з якоїсь причини мій чоловік іноді вмикає режим ігнорування, відмовляється відповідати, що б я не говорила. Яке насіння потрібне, щоб наше спілкування з ним було гладким? Нагадую, це саме його принципи і його думка щодо, щодо цього. Але це такий, така ниточка, яку можна запровадити в своє життя і відчувати, як і що можна для себе відчути. Я думаю, що багато хто стикався, коли включається такий ігнор, образа або ще що-небудь, я не буду розмовляти, або самі ми так реагуємо. Майже кожен із нас, хто коли-небудь перебував у близьких стосунках, перебував у подібній ситуації. Може, хтось погано виспався напередодні вночі, і потім вранці за сніданком ви відчуваєте якесь порушення контакту. Ваш діалог не такий радісний, як зазвичай. До полудня ви можете обмінятися парою різких фраз, а після обіду це вже переросло у справжню сварку. Один із вас так розлютився або засмутився, що приймає рішення взагалі не розмовляти. Я не хочу більше нічого говорити, щоб не завдати тобі болю. Хоча насправді ми знаємо, насправді ми знаємо, що мовчання найчастіше це просто ще один спосіб образити людину.
Ми можете, ми можемо усунути перешкоди на шляху спілкування між нами і нашим партнером, якщо по-справжні, по-справжньому почнемо розуміти причини і результат, які тут мають місце. При поверхневій оцінці нестача сну послужила причиною перших розбіжностей за сніданком, а потім усе це переросло в суперечки в середині дня і мовчання увечері. Таким чином, щоб це припинити, я просто маю більше спати, правильно? Не зовсім. Подивимося, як, як причина і наслідок взаємодіють у дереві. Дерево виростає з землі поступово. Спочатку під землею розкривається насіннячко, потім паросток пробивається до неба. Пізніше з'являється маленький пагін і перші ніжні гілочки. Потім виростають верхні гілки і врешті-решт листя та плоди. Подумайте про зв'язок між нижніми гілками дерева і верхніми, адже, правда, верхні гілки з'являються після нижніх, з'єднані одним і тим самим стовбуром дерева. Точно так само і полуденна суперечка передує уїдливому вечірньому мовчанню того ж самого дня, але ми не можемо всерйоз стверджувати, що нижні гілки є причиною прояву верхніх. У сенсі, що верхні з'являються з нижніх. Існує потік подій, у якому одна з них слідує за іншою, але нижні гілки проходять свій шлях зростання, а верхні проходять свій шлях. Вони пов'язані одне з одним, але тільки через стовбур, який сам проріс з початкового насіння. Що я хочу сказати? Що ми повинні залишити в минулому свої звичайні думки про те, що відбувається, коли наш партнер відмовляється ввечері з нами розмовляти. Можливо, це відбувається не через післяобідню перепалку або ранкове нерозуміння, і навіть не через проблеми із зі сном минулої ночі. Можливо, все це проростає з глибшого зерна. Можливо, всі ці події, всі ці гілки дійсно просто походять одне з одного великого головного насіння, що залягло найглибше з усіх. Можливо, те, що відбувається вранці, не є причиною того, що відбувається увечері. Може, й те, і інше має одну стару причину. І в цьому вся суть карми любові. Існують великі й старі насіння, що зумовлюють все, що відбувається з нами протягом дня. Не звинувачуйте чоловіка і не звинувачуйте свій матрац. Вони обидва походять з чогось глибшого, того, що ви посіяли раніше. Тепер ви можете працювати над виправленням насіння недосипання або того насіння, через яке хтось відмовляється з вами розмовляти. Вчіться розділяти різне насіння, присутнє у ситуації, і підходьте до них по черзі. Не намагайтеся впоратися з усім і одразу. Занадто багато їх перебуває в дії. Візьміть у звичку вибирати одне і опрацьовувати його, поки воно не закінчиться, а потім беріться за наступне.
Зрештою, все це насіння взаємопов'язане, походячи з нашого початкового нерозуміння того, звідки відбуваються всі події. А це означає, що викорінення лише одного з наших проблемних насінь послаблює всі інші. Тепер вам зрозуміла вправа. Давайте попрацюємо з цим мовчанням, оскільки воно певним чином гірше за недосипання. І тепер ми вже знаємо, що одне не обов'язково призводить до іншого. Можливо, всі ці події, всі ці гілки дійсно просто походять з одного великого, головного насіння, що залягає найглибше з усіх. Можливо, те, що відбувається вранці, не є причиною того, що відбулося ввечері. Може, і те, і інше має стару причину. І в цьому вся суть карми любові. Існують великі і старі насіння, що зумовлюють все, що відбувається протягом дня. Так. Не звинувачуйте чоловіка і не звинувачуйте старий матрас. Я трішки повторила просто те саме, що вже, вже мала вам прочитати. Я ж перекладаю. Так, тепер зрозуміла вправа. Трішечки технічної перерви. Е, насправді, знову ж таки, е, я впевнена, що Майкл Роуч, чому я зупинилася читати, тому що в мене е, переклад перервався. Я не перевірила деякі деталі перекладеної інформації вже. І зараз там повторилася та сама інформація, не як, е, щас, секундочку. Повторилася та сама інформація, яку я вже вам прочитала. Тому хочу зараз знайти таке перше джерело, щоб я вже не, не казала, що я його, як кажуть, не додумувала. І прочитала вже в тому форматі, в якому воно повинно бути. Отже, саме це говорить про те, що потрібно розділити, що є причиною. Да? І в першу чергу зрозуміти, що насправді не чоловік винний, що він не доспав, не матрас винний, що він незручний і він там не доспав в якомусь місці. Да? А саме ми чомусь спровокували цю причину, що він з нами не розмовляє. Найперше, що можна сказати? В першу чергу, аналізуючи ситуацію, можна проаналізувати, десь я так само реагую.
Або в мене просто в думках є замовкнути і не говорити з людиною, не давати можливості проявити їй е, свою, е, не почути, да? Не почути. Я хочу бути почутим, я хочу, щоб е, реагували. І десь я теж когось не чую і не реагую. Такий аналіз допоможе вам зрозуміти, насправді, де ви втрачаєте зв'язок із іншими людьми. І що ж робити? Звісно, виправляти свою поведінку, виправляти себе для того, щоб ви змогли проявитися в цьому житті найкраще. І це не говорить обов'язково виправляти себе в поведінці саме з вашим чоловіком. Це може говорити про те, що потрібно найкращим чином знайти тих людей, яким теж хотілося б бути почутими. І почути їх. Розумієте? Почути, послухати, приділити увагу, дати можливість говорити, щоб ця людина змогла проявитися в своє життя, ваше життя, розумієте? І це плодить нове насіння. Ви чуєте, ви розмовляєте. І, і ви проявляєтеся в цьому світі, засіваючи, як кажуть, гарну карму для того, щоб вам повернулося, звісно, тим, чим ви хочете. І насправді, звісно, простір обов'язково, простір обов'язково вам повсякчас допомагає, простір обов'язково вам повертає те, що ви даєте. Що найкращим чином я взагалі рекомендую спробувати зробити? Я рекомендую спробувати зробити те, що, знаєте, розділити оці, розділити оце відчуття, а що ж саме я хочу? Знаєте, що саме я хочу? Я хочу, щоб мене почули, я хочу, щоб мене вислухали, я хочу, щоб мені відповідали, що саме я з цих відносин хочу, що саме я хочу змінити, що саме мені найважливіше. Бо не всім важливо саме, щоб це виглядало отак або інакше. Воно може виглядати зовсім по-різному. Комусь потрібно, щоб їх почули, комусь потрібно, щоб вони, щоб люди відповідали, комусь потрібно, щоб була, був оцей взаємозв'язок відчутний, розумієте? Можливо, людині потрібно дати час, а ми не даємо, як кажуть, не самі час, не, не інші не даємо можливості проявитися в форматі, ну, розслаблення, розумієте? І є люди, які дійсно можуть таким чином набирати ресурсу. Їм може не вистачати деякого ресурсу для того, щоб проявлятися у цей світ, розумієте? І е, треба е, помовчати. Це як ніби е, дати можливість е, собі, м, дати можливість собі е, вийти на інший рівень, дати можливість собі розслабитися. Е, так, ем, е, так. І тепер ми вже знаємо, що одне не обов'язково призводить до іншого. Вам ніколи не приходилося провести ніч в компанії друзів і насолоджуватися е, ідеальними, чудесними бесідами за круасаном і кавою е, наступним ранком. Так, е, древні книги Тибету придають велике значення е, нешвидким. Зараз. Стародавні книги Тибету надають великого значення негайним і уважним відповідям на запитання людей, чи то читання, питання, чи про те, що сьогодні на обід, або звідси, звідки стався Всесвіт. Тому зробіть своєю метою на найближчі кілька тижнів дуже уважно слухати, коли хто-небудь ставить вам запитання. Неважливо про що, і переконайтеся, що даєте обдуману відповідь. Ми уникаємо деяких запитань, а також телефонних дзвінків та електронних повідомлень, тому що відповідь важка або вимагає підготовки. Ми уникаємо інших запитань, тому що вони здаються нам дурними або нецікавими. Але ви можете бути впевнені, що для людини, яка ставить це запитання, воно важливе і заслуговує на гідну відповідь. І не забувайте е, робити кава-медитацію увечері на це нове насіння, коли ввечері повернетеся додому. Якщо ви знайдете час вислухати, ви виявите зерно здорового сенсу в вашому питанні, яке будь-хто коли-небудь вам ставить. Дайте відповідь із прихильністю, і ваш чоловік припинить своє скривджене мовчання без жодних прохань і без жодної напруги. Це відповідь Майкла Роуча. І знову ж таки він говорить про те, що проявіть самі, відповідайте, говоріть, відчуйте, де ви ігноруєте інших людей. Ігноруєте не з образою, а просто ігноруєте, не відповідаєте, не даєте можливість почути. Тому спробуйте змінити своє відношення до інших, засійте нове насіння, і все зміниться в вашому житті.
Отака відповідь у Майкла Роуча. Маю надію, що вам вона сподобалася і ви зможете втілити її в своє життя, змінити своє життя хоч трішечки маленьким насінням. І нагадую також, що вже в цю середу в телеграм-каналі пройде дуже цікавий перший день проекту, в якому ми будемо працювати з темою роду. Заплановано десять зустрічей в цьому, в цьому проекті. Зустріч один раз у тиждень, і там дуже багато тем, які потребують вашої уваги. І це і поєднання, і відчуття себе в роді, і знайомство з родовою історією, відчуттям. Ми не будемо дивитися всіх родичів, тому що це неможливо. До сьомого, до десятого коліна, уявляєте, яка там величезна а, історія, і в кожному роді своя. І е, тому ми не можемо подивитися все, але загальну історію, загальні програми, які повторюються, які впливають на вас, ми їх будемо розкопувати, зцілювати, прибирати, давати можливість їм вирішитися зовсім по-іншому, приходити до екологічного рішення, до екологічної зміни вашого життя, в якому ви зможете вирішити багато питань в другому блоці, в другій половині. Там будуть якраз питання по грошам, по здоров'ю, по відносинам. І це неймовірно великий проект, який вже запускається цієї середи. Всі умови ви можете взнати в особистих. Я завжди буду рада бачити вас в цьому проєкті. Там буде досить моєї уваги до кожного, і ви можете обирати зустрічі. Наприклад, якщо вас цікавить виключно тема абортованих дітей, то це буде, там, наприклад, наступна зустріч. Якщо вас виключно цікавить здоров'я, то ви можете подивитися блок щодо здоров'я, але насправді я б рекомендувала заходити в сам проект повністю, тому що в нашій історії є багато чого, того, що ми не знаємо, і е, краще піти, перевірити і запустити енергію туди, дати можливість відчути себе по-іншому. Наприклад, ми, якщо в нашому роді є виключені люди, про яких забули, про яких не говорять, ми про них не знаємо. Ці люди можуть бути взагалі в багато-багато віків назад. І е, про них не говорять, бо вони були не такими, як потрібно було оточуючим. Вони були невигідні, вони були позорні або ще що-небудь, і за них було соромно, за них було боляче, вони були якісь поводили себе так, що рід їх виключив. І е, це, звісно, впливає, бо якщо виключають когось, ця енергія проявляється в наступниках, в нащадках. І вона може проявитися і через вас, і через ваших дітей, не дивлячись на те, що вона заблокована в якомусь далекому коліні. І ви про це можете не знати, але ви проявляєте і живете ту програму, в якій жила ця душа. І е, в них була причина поводити себе саме так. І її треба піти назад, повернутися в трансовій, звісно, медитації, коли ми повертаємося і просто даємо цьому місце. Ми даємо і з розумінням, з прийняттям, даємо місце цьому предкові. І коли це відбувається, ми розриваємо цей зв'язок між собою і цією давнім цим нашим предком і даємо можливість собі жити вже своє завдання, своєю енергією, своєю силою, своєю місією, не виконуючи чуже, не даючи можливість собі або своїм дітям проявлятися через цього предка, вірніше, через себе проявлятися цим предкам. І е, ви можете цього не знати. Це не видно отак з першого погляду, але це може проявлятися через вас і краще піти і дослідити. Тому всі теми, які будуть у цьому проєкті, вони дуже важливі, дуже глибокі. І я запрошую вас в глибоку роботу, в глибоке, глибоку зцілюючу подорож, в якій ми торкаємося всіх сфер нашого життя. З вами була я, Олена Радченко. Була дуже рада вас побачити. Вибачте, будь ласка, за технічну несправність. Так вийшло, не перевірила, поспішала. І я буду рада бачити вас наступними моїми зустрічами. Чекайте анонсу. Маю надію, що це буде наступного вівторка. До зустрічі! Обіймаю вас крилами!